Привіт, друзі! Я Олександра Томашевська, податковий консультант, і сьогодні ми говоримо про окремі питання фінансового моніторингу. Перш за все, мова піде про зміни у порядку здійснення фінансового моніторингу відповідно до 110-ї постанови НБУ, яка була прийнята у вересні, відповідно набрала чинності 7 вересня 2023 року. Що написано в постанові НБУ і як буде посилений контроль руху коштів по рахунках громадян? Передбачається, що додатково, крім усіх ризикових операцій, підлягатимуть моніторингу обороти по рахунках, які удвічі і більше разів, ну, власне, більше ніж удвічі, перевищують обороти, так звані звичайні обороти по рахунку. Отже, питання дуже просте. Як банк буде визначати так звані звичайні обороти по рахунку і як він буде визначати оце перевищення два чи більше разів оборотів по рахунку? Що таке звичайні обороти? Дивіться, річ у тім, що коли ви проходили верифікацію, ідентифікацію як клієнт банку, ви заповнювали анкету, і в анкеті було таке питання, як очікуваний обсяг операцій по рахунку. І, наприклад, джерела походження коштів на ваших рахунках, заробітна плата, гонорари від приватної практики, підприємницька діяльність і так далі. Ви зазначали розмір, наприклад, це було декілька років тому, ви зазначили розмір 100 тисяч. Отже, як тільки по вашому рахунку пройде операція понад 200 тисяч за певний період, ну я можу сказати за місяць, але взагалі, якщо ви вже значно перевищили цей обсяг, який зазначений в анкеті, банк має право що зробити? Відпрацювати ваш кейс. Тобто банк має право задавати вам запитання щодо джерел походження коштів та написано цікаво в постанові НБУ, активність має бути, активність ваша по рахунку, вона має бути раціональною. Тобто ви маєте мати раціональне пояснення того, що у вас проходить по рахунку. Що це за кошти, які джерела їх походження, які потреби на їх зняття, наприклад, чи переказу, тобто що ви робите з вашими грошима. А дивіться, я вам можу сказати наступним чином. Якщо банк просто задасть вам питання щодо джерел походження коштів та як ви їх витрачаєте, скажіть дякую, тому що набагато неприємніше просто отримати повідомлення, що доступ до вашого рахунку вам закритий, доки ви не поясните джерела походження коштів. Тобто будь-які усні запитання чи прохання відповісти на листа, повірте, це дитячий садок порівняно з тим, що ви залишилися без грошей і на невідомий термін, можливо, назавжди, якщо ви не поясните, як це ви так гроші заробляєте. Будьте дуже обережні, подайте, актуалізуйте інформацію в банках, в яких ви обслуговуєтесь, щоб не потрапити у пастку непідтверджених документально доходів і не отримати серцевий напад через відсутність коштів, вірніше, через наявність коштів та відсутність у вас до них доступу. Отже, я вам бажаю приємних вихідних, будьте пильні, пильнуйте свої гроші. На все добре, до побачення.